У нас на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Рефат Ага, доброго вам ранку. А як в Криму а, сприйняли ось цю новину про міст?
Ну, тут е, не треба багато думати, як Криму сприйняли, одні з великою панікою, істерика знову, що ж там, мовляв, коїться. Е, обіцяли, що міст є неприступним, а тут одразу два прольоти е, впали в море, е, горить е, потяг з палючим, сім цистерн, вони палають, велика температура, йде пошкодження цих е, залізних е, ферм цього мосту. Ну, а з іншого боку, радість, люди п'ють святкову каву, оскільки е, після дев'ятого серпня удару по воєнному аеродрому Новофедорівці, шістнадцятого серпня е, удари по потужному військовому складі, складу е, близько Джанкою, е, безліч атак дронами, в тому числі на штаб Чорноморського флоту Росії в місті Севастополі. Тепер це най, ну, най така потужна е, е, демонстрація можливостей Збройних сил України. Люди радіють.
Угу. А скажіть, а чи спостерігається зараз, от ви сказали так, деякі там а, злякалися, деякі радіють, а що а, розповідають вам ваші джерела в Криму про м, паніку, от знаєте, магазини, заправки і так далі, і так далі? Що відбувається?
Ну, от буквально годину тому е, ми отримали такі підтвердження тому, но хлібобулочні вироби зранку вже всі змили з, по, з полиць. Е, що стосується борошна і крупи, до трьох кілограмів на руки. Ми ще не знаємо, чи це були центра... такі централізовані вказівки влади, чи це...
Ну, до речі, про це обмеження вони спростовують, я бачив, що пишуть пабліки, що нібито...
Ну, ні, ну... Ми, ми маємо, ну я не можу показувати, ми маємо і фотографії, як це відбувається. Е, ну, і, ну і зрозуміло, найбільші черги це на е, автомобільних заправках за бензином. Отже, люди, а влада, а влада дійсно, ви абсолютно праві, вона намагається заспокоїти людей, але ж в таких умовах, коли вдарили по одному з найбільших міфів щодо недо, ну, неприступності Криму по Кримському мосту, тут, що би зараз влада не говорила, люди будуть робити зворотнє. Влада говорить, що немає підстав для паніки, що є всі склади, вони заповнені палючим, що вистачатиме всіх е, продуктів харчування, а люди це все усвідомлюють по-іншому, і вони біжуть в магазини.
Угу. А скажіть, от, ну, ваше розуміння, прогнози щодо от ситуації з тим самим пальним, для прикладу, а чи можливий там дефіцит? Якщо не помиляюсь, в Євпаторії там же у них ці запаси знаходяться.
Ну, там є різні ці, е, ще, зрозуміло, вибудовані давно е, нефтобази, ці сховища палючого, і вони є, і в тому числі і в Феодосії, це одна із найвеликих, але є і в інших місцях. Я думаю, що, можливо, вони ще побудували для е, військової техніки. Но е, тут влада намагається, чи експерти, які обслуговують владу, зараз їх дуже багато, одразу вони ну, вийшли на е, свої телеграм-канали особливо, і майже під копірку вони говорять одне, що, мовляв, немає трагедії, бо слава, як вони кажуть, Богу, вже є е, сполучення по суходолу, мається на увазі окуповані Херсонська, Запорізька області, і, мовляв, звідси вони будуть все постачати. Але мені показалося цікавим інше, так, інший такий прогноз. Це вже таких московських проурядових, тобто пропутінських експертів. Вони намагаються достукати до Кремля, кажучи про те, що, мовляв, удар по мосту – це є прелюдія великого наступу Збройних сил України на півдні.
Угу.
Мені здається, ця точка зору, вона є цікавою.
Угу. Можливо, можливо. Дякую вам, Рефат Ага, за те, що доєднались і розповіли, що зараз відбувається на тимчасово окупованому українському Криму. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.